Всім привіт! У нас сьогодні буде дуже незвичний формат відео. <laughs> Я абсолютно не маю, на жаль, часу для того, щоб сісти навіть вдома спокійно і записати для вас екстремально важливу інформацію, тому що я сьогодні вночі, в першій ночі, повернулася з конгресу Ормко дві тисячі двадцять п'ять, який був присвячений роботі на брекетах і на елайнерах, і приблизно вісімдесят відсотків конгресу все ж таки роботі на елайнерах, і мені хочеться розказати вам свої інсайти. І поки що я на цій енергії після конгресу, поки всі ці інсайти свіжі, хочеться одразу переказати вам в YouTube відео. Вот, ну, але не забуваємо, що в мене двоє маленьких дітей, досить багато пацієнтів, і я сьогодні приїхала і весь час була чимось зайнята. І от зараз по дорозі в садочок за старшим в мене є опція, дякуючи чоловіку, записати вам інфу. Давайте зробимо відео таким чином, що я запишу вам три ключових інсайта, які, як на мене, можуть полегшити і досить сильно змінити нашу практику. І розкажу ще один додатковий інсайт, не зовсім ортодонтичний, але, мені здається, теж неймовірно важливий в контексті навчання і того, як ми можемо застосовувати нові знання. Поїхали. Перший момент – це те, що ми можемо багато рухів робити без атачментів. І насправді я була здивована, бо я була на багатьох курсах Івана і Дієго, і я обов'язково в Телеграмі зроблю окремий пост, де напишу інсайти і авторів презентації, з чиїх виступів я їх взяла. Ви можете там перейти і підписатись на всіх лікарів в Інстаграмі. Так от, я була на багатьох курсах і багато разів бачила, що ці рухи відбуваються без атачментів, але не придавала цьому значення. В деяких моментах лектори використовують атачменти, в деяких працюють без них. І в моїй голові було таке правило, що якщо я хочу прогнозовану дисталізацію, мені обов'язково потрібні атачменти, тому що так рух буде контрольованіший. <laughs> Але якщо довіритись новим виступам, то достатньо просто анатомії зуба. Якщо в нашого зуба виражені бугри, виражені фісури, і взагалі коронка досить велика, то атачменти нам не потрібні. І тут прикріплю свої відеозаписи
It's gonna be at the beginning, as usual, it's blocked. It's gonna be soft, the elastics, because I need not.
про те, як відбувається дисталізація молярів без атачментів. І цей кейс вже завершений. Да? Тобто нам показали результат, що цей кейс завершений, це відпрацювало. Це перший нюанс. І другий нюанс, давайте подивимося Е, так само, як можна працювати без атачментів з фронту.
Post-ortho, a lot of mini tats. Like, oh man, I'm not better. Making things complex for people.
А, і ось цей лайфхак я використовувала. Бо для того, щоб нам робити ретракцію фронта, нам атачменти не потрібні. Бо пластик буде і від е, губної сторони, скажімо так, да, і від язикової, і буде дуже добре контролювати наш різець. Але <laughs> е, на цій лекції, да, нам показують рухи з сегмента в сегмент. Тобто корпусне переміщення різців в сторону без атачмента. Як це працює? Пластик заходить в контактні поверхні і гарно лягає по ясенному малюнку. Дивіться, який красивий ліс. І цього достатньо. Я не кажу, що вам варто робити так вже і одразу, бо я ще не перевірила це на своїй практиці, так? Але лектори, хто презентував ці протоколи, я довіряю їм на максимум, так? Тобто їхня, їхня практика для мене – це вже достатня аргументація. Тому я в свої протоколи це однозначно забираю, але щодо протоколів нашої системи лайнерів SuppOrth, да, бо в мене з моїм другом, з Артемом Дзюрманом, є свої лайнери. Ми працюємо в Україні і в Європі. І в чому фішка, да, бо дуже багато якісного пластика, дуже багато красивих коробок, але це протоколи. Бо всі протоколи нашої системи – це те, що затестувала я, а те, що затестував Артем. І зараз я просто відчуваю <laughs> вітер змін. Зараз і я, і Артем починаємо тестити всі інсайти, про які я вам розказую, а вони відпрацьовують, і за шість-дев'ять місяців це так само буде протоколами нашої системи. Коли ви вирішуєте працювати з нами, у вас завжди є вибір, завжди є опції. Ви можете вибрати, що ви хочете працювати за нашими протоколами, або ви можете написати свої протоколи, і ми будемо виконувати все так, як напишете ви, так? Але наша команда техніків, якщо лікар обирає, що довіряє планування нам, буде працювати абсолютно так само, як я і Артем працюємо з нашими пацієнтами. Вот. Тому на мені нова місія, да, затестувати ось ці фішки, бо ви уявляєте, наскільки це красиво і класно, якщо в нашого пацієнта може не бути атачментів на фронті, і ми можемо втілювати дійсно складні рухи. Кайф. І наскільки, ну, одним словом, да, або в пацієнта сильне перекриття верхніх зубів на нижні, і ми не можемо теж поставити атачмент, або боїмося, що пацієнт буде їх сколювати, да, наскільки все може змінитися. Це був перший інсайт. Поїхали на другий. І тут була лекція, другий день, перша лекція.
Просто неймовірна лекція про роботу з ка те, так? <clears throat> У всіх системах, на яких я працюю, бо я дослідник, та, <laughs> я, я себе вважаю дослідником, і на нашій системі SuppOrth ми завжди працюємо разом з ка те. І завжди оцінюємо, скільки в нас кістки, що нам потрібно зробити. І подивіться, будь ласка, да, тут теж будуть прикріплені фото, що ми можемо робити, наскільки ми можемо круто маніпулювати коренями, так? І е, насправді, ну, це старий інсайт, <laughs> це не новий інсайт, тому я його не буду залічувати до цього списку. Але планування в елайнерах починається від кореня. І недавно я побачила <laughs> такі історії, як недавно, півроку, напевно, тому, ні, може більше. А, я побачила ці історії, мені було від них так смішно в колеги, яка розбирала питання, що елайнери не можуть переміщати корені. Ребят, ну, окей, в кожного своя думка, я буду поважати кожну, але це смішно. Вот, будь ласка, подивіться, да, на ось ці прекрасні докази. І насправді для мене елайнери набагато більш прогнозований інструмент, ніж брекети, коли ми хочемо саме відпозиціонувати корінь в кістці. Так? У нас є такі параметри, як ел ер те, да, Lingual Root Torque, коли ми можемо переміщати корінь в середину кістки, да, і можемо побачити, як це круто працює, от, наприклад, в руках лекторів. Так? І в мене в кейсах цього є багато, да, тож я постійно вам це показую, підсвічую. І який же ж новий інсайт? Бо старий інсайт ми засвоїли, да, можливо, хтось перший раз дивиться а, мій канал. Да, до речі, підпишіться, будь ласка, тут дуже багато класної інформації для ортодонтів. І поставте, будь ласка, лайк, да, бо це дуже важливо. І напишіть коментар. <laughs> Так, бо я стараюсь, бачите, в будь-яких умовах ділитись з вами інформацією. А, і так, інсайт. Інсайт номер два. Да, сьогодні у мене ще дуже модний мікрофон. А, це про те, що ми можемо одночасно закладати. От уявимо, що в нас різець стоїть просто на межі кісткової тканини, і нам потрібно, а зуб стоїть в ретрузії незначній. І нам потрібно коронку давати вперед, але при тому перед зубом, ось тут, у нас кістки нема. Да? І ми можемо на елайнерах закладати одночасно рух коронки вперед і рух кореня назад, бо зазвичай я користуюсь протоколом вихилення різця вперед, і тоді забираємо його корпусно в кісткову тканину. Але отакі випадки, про які я розказую, які ми побачили з вами на слайдах з лекції, вони бувають десь один пацієнт там на десять, на дванадцять буде мати таку картину. І ось цей інсайт про те, що це працює, одночасне закладання цих двох рухів, це просто вау. Це просто вау. Це для мене, ну, неймовірний був лайфхак.
Е, і, до речі, в телеграм-каналі, там, де буде пост з тим, щоб знайти всіх лікарів, є вже інформація більш детальна про виступ, да, стосовно цієї лекції, можете теж собі передивитись. Посилання на телеграм-канал буде в описі до відео. Підписуйтесь, там взагалі дуже класна тусовка ортодонтів, у нас вже біля вісімсот людей, і я цим дуже-дуже пишаюся, дуже дякую кожному, хто, хто активний в каналі. Вот. Ну що ж, підходимо до фінішу, інсайт номер три. <laughs> А, і це інсайт про роботу з рецесіями. Звичайно, якщо ми з вами вже розібрали, що ми працюємо з елайнерами від кореня і можемо зуби втоплювати в кісткову тканину, звичайно, ми можемо покращувати рецесію. А в мене такий кейс вже є в роботі, я вже це знаю, але інсайт стосується іншого нюанса. Мені завжди здавалося, що для роботи з рецесіями нам потрібно обрізати капу максимально по зубу, да, щоб взагалі майже не було контакту з яснами, і щоб не травмувати додатково. Да. Але, знову-таки, лектори показують, що варто навпаки робити двохміліметровий пластик нижче, ніж рівень зеніту. Так? Нижче, ніж наші ясна. Для того, щоб, по-перше, lingual root torque, поняття, яке ми вже з вами розібрали, коли корінь нахиляється в лінгвальну язикову сторону, міг ліпше відпрацювати, нам потрібно саме стільки пластика. І результати теж дуже красиві. Тут я не встигла сфоткати до, тому воно буде таке трошечки не, не дуже, не дуже чітке, але все одно хочу вам це показати. Да? Вот. Отакий класний інсайт. І, ладно, зроблю вам три з зірочкою. <laughs> Ще один інсайт, але з вас точно коментар. Давайте, знаєте, про що я вас попрошу написати? Попрошу вас написати, про що ви хочете наступне відео. От. Я обов'язково його зніму. Задайте, будь ласка, питання, яке вас цікавить стосовно елайнерів, брекетів, ортодонтії в цілому, графіка, не знаю, обирайте. Будь ласка, напишіть, про що ви хотіли би послухати. Так от, інсайт з зірочкою. Для того, щоб lingual root torque встигав відпрацьовувати, елайнер ми просимо пацієнта змінювати раз на два тижні. Бо зараз такий типовий протокол для моїх пацієнтів – це один елайнер один тиждень, і ось тут ось така фішечка. І тепер м, бонусний інсайт м, від мене такий не дуже ортодонтичний, але його можна застосувати в великій кількості сфер нашого життя.
А, і для цього я вам просто задам питання, ви, будь ласка, про себе на нього дайте відповідь. Чи любите ви навчатись? І я думаю, що оскільки ми всі колеги-ортодонти, ну якби ми не любили навчатись, ми просто не могли би розвиватись. Так? Думаю, що ви всі відповіли зараз подумки так. А, а тепер уточніть, будь ласка, в своїй голові, <laughs> чи ви любите навчатись тому, що ви вже достатньо добре знаєте, чи ви любите вивчати щось абсолютно нове? І ось тут для мене, коли я це почула в подкасті, коли летіла назад, подкаст психолога Алуніки Добровольської, коли вона задала це питання, в мене просто був вибух в голові. Бо насправді ми майже завжди обираємо вчитись тому, що ми вже достатньо добре знаємо. Щоб, по-перше, підкріпити то, м-м, да, я це знаю, клас, клас, клас. І просто доповнити свої полички, свою бібліотеку всередині нашого мозку якимись маленькими лайфхаками. Да? А суто нову інформацію ми не хочемо вчити, тому що ми розуміємо, що ми в ній нулі, і нам це відчуття не подобається. Уявляєте? А, я за собою, до речі, рідко таке замічаю. Напевно, я прям дуже люблю все-таки вивчати все нове. Я не боюсь там пробувати якісь нові види спорту, там, не знаю, вейкборд, наприклад. Мені не було страшно, що в мене не буде получатися. Ну, не буде і не буде, ну, получиться рано чи пізно. Але я помічаю, що от по спілкуванню багатьох людей все-таки це є. Е, ну, просто вам такий момент на подумати. Надію, що це відео було корисним. Надію, що ви бачите, наскільки крутий інструмент елайнери. Я вас запрошую стати нашим партнером в бренді елайнерів SuppOrth, де ви можете прописати ваші протоколи, скористатись моїми протоколами, скористатись протоколами Артема, розпочати з нами працювати на елайнерах, продовжити з нами працювати на елайнерах, збільшити кількість випадків на елайнерах, бо ми впевнені, що можна вилікувати сто відсотків кейсів на елайнерах. Так, іноді з сплінтом, так, іноді за мосьє. І для цього всього в нас теж є протоколи. Тому, якщо ви зацікавились, то я ще тут залишу одразу контакт менеджера. Напишіть, будь ласка, можете просто плюсик. І почнемо з вами знайомство вже як система елайнерів, да, де я і Артем є власниками і такими постійно включеними ідейними натхненниками і контролерами усіх процесів. Тому запрошую вас до співпраці, запрошую вас залишити коментар і бачитись в наступних відео. Всім дякую і до нових зустрічей!